Росія провела навчання своєї ядерної тріади на тлі можливих переговорів між Трампом і Путіним, запустивши ракети Синєва та Ярс. Україна завдала успішного удару по російських об'єктах Саранському механічному заводу та Махачкалінському НПЗ. Тим часом СБУ презентувала нове покоління морських дронів Sea Baby, а Норвегія виділила 150 мільйонів доларів у підтримку України. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться на мій резервний канал, сюди натисніть. Тут я збираю всіх своїх українців справжніх. Росія протестувала ядерну тріаду із залученням наземних, морських та авіаційних ядерних компонентів на тлі потенційної зустрічі Трампа і Путіна. В рамках навчань атомний підводний човен «Брянськ» запустив балістичну ракету «Синєва». Сєцька по полігону Кура на Камчатці запустили міжконтинентальну ракету «Ярс», а бомбардувальники Ту-95МС випустили крилаті ракети. Трамп запропонував заморозити ситуацію на поточній лінії фронту та розпочати переговори. Це непоганий компроміс, але я тоді сказав, сумніваюся, що Путін погодиться, заявив Зеленський. Генштаб підтвердив успішний удар по заводу виробнику боєприпасів та НПЗ на Росії. Зокрема, атаковано Саранський механічний завод у Мордовії, який виготовляє протипіхотні інженерні боєприпаси та комплекти мінування детонатори до боєприпасів та вузли ініціювання, а також Махачкалінський нафтопереробний завод у Дагестані, який забезпечує пальним морські бази Каспійського флоту та заправляє військові суда окупантів. Норвегія виділить 150 мільйонів доларів для підтримки України, а саме на газові потреби, повідомив прем'єр країни. СБУ презентувала нове покоління морських дронів Sea Baby, які, зокрема, були задіяні під час третьої атаки на Кримський міст у 25-му році. За словами бригадного генерала СБУ, під час цьогорічної операції дрони доставили вибухівку безпосередньо до опор незаконного зведеного мосту, які були підірвані. Оновлені морські малюки мають розширені технічні можливості, здатні долати понад 1500 кілометрів, перевозити до 2000 кілограм вантажу, обладнані потужними двигунами та сучасною системою навігації. Існує дуже великий ризик, що вже в грудні-січні не буде достатньо газу, поки дійсно опалювальний сезон під великим питанням, заявив депутат. Що енергетика, що видобуток газу, що опалювальний сезон весь буде під дуже великим знаком питання в державі. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня вам!